Виставка називається «Весняні барви скла і гобеленів». Проходить у Чернігівському обласному художньому музеї імені Григорія Галагана. На виставці експонуються роботи з фондів музею, це художнє скло і гобелени. Роботи з художнього скла це в основному представлені художники, майстри, які працювали на Київському заводі художнього скла у цій частині зали і на Львівській експериментальній кераміко-скульптурній фабриці в іншій частині зали. Серед київських художників одною із найяскравіших постатей, які саме першими, яка одна з перших звернулася саме до гутного скла, була Ася Зельдич. Ось представлені її роботи, вони яскраві, вони просякнуті національним духом. Сама композиція мальви, це мальви, це традиційна одна з найулюбленіших для українців квітів. І саме тому дівчина на фоні цих мальв, як маленька берегиня, яка дійсно уособлює Україну, українську прекрасну природу. Також ліпні вази Асі Зельдич, вони також характеризуються таким яскравим національним характером. Також ще із художників, які стоять біля витоків саме київського художнього скла, Володимир Гершке, також його роботи відзначаються такою яскравим колоритом, цікавою формою. У багато цікавих особистостей яскравих прийшли на завод у 60-х роках, зокрема заслужений художник України Іван Аполлонов. Також творчо працювала на заводі Світлана Голембовська, теж заслужена художниця, прекрасний її набір «Біла квітка» представлений у скляній вітрині. Серед таких найвидатніших майстрів скульптури декоративної Альберт Балабін, який славився на той час на весь Радянський Союз. Він як і художник, і так і майстер, віртуозний виконавець своїх робіт. Його роботи «Мамонти», «Мобі Дік». Також гарна дуже робота Івана Аполлонова «Полонина», скульптурна композиція, привертає увагу такими гладкими оптичними формами і досить цікавим авторським задумом. Дійсно навертає думку на мальовничу природу саме от Карпат.
Щодо львівської школи, то на відміну від київської, які роботи, ви бачите, більш такі масивних форм, різноманітної кольорової гами і багаті дуже декором, то львівська експериментальна кераміко-скульптурна фабрика, її майстри звертали більше увагу, з більшою опорою працювали на народні традиції. Зокрема, можна побачити традиційні для нашого народу форми посуду, це ведмеді, пляшка ведмідь. В давнину це був неодмінний атрибут багатьох якби сільських весіль, навіть побутував вислів «бороти ведмедя», тобто пити міцні напої саме із таких от пляшок. Також досить цікава особистість Франца Черняка, в принципі, досить відоме ім'я саме у вітчизняному склоробстві. Він автор багатьох винаходів саме технологічних на царині художнього скла, і його твір «Дари моря» є у нашому музеї. Також Богдан Валько, майстер, який став художником, одним із найяскравіших художників саме того періоду. Вдало доповнюють художнє скло гобелени. Справа в тому, що і склоробство, і ручне килимарство для нашого краю, для Чернігівщини є характерними якби промислами, і саме на основі цих промислів пізніше, у ХХ столітті, професійне мистецтво змогло будувати нові якби концепції, опираючись на традиційні форми, на традиційні технології. І навіть сама нитка шерстяна, яка має таку от м'якість, теплий такий характер, і поряд із художнім склом, яке більш характерне з блиском, воно ніби таке холодне, вони контрастують ці матеріали, і саме на контрасті також побудована виставка. Серед гобеленів, серед майстрів, які займались гобеленом, представлена робота Василя Жука «Гобелен весна», також твори відомої мисткині Людмили Жоголь, це гобелен «Осінь» і триптих «Хай буде травень». І також із робіт майстрів, які пов'язані із Чернігівщиною, робота Лесі Майданець, оскільки вона сама походить із мистецької родини Саєнків, які саме походять із Борзнянщини.
І ще із наших земляків представлена робота у склі Сусанни Сміян, яка родом із Новгород-Сіверщини, сторінки історії космонавтики. Таким чином, досить велика різноманітність творів, які саме дають змогу уявити основні тенденції розвитку саме вітчизняного мистецтва в кінці ХХ століття, як склоробства, так і ручного килимарства.